Артем, норм чи стрьом по готелям Шарма для зимового відпочинку? Grand Oasis.
Однозначно норм. Це зараз найвигідніший готель 4 зірки, адже це мережа Savoy з якісним харчуванням, закрита бухта Sharks Bay. Ще й зараз вартість 870 євро за двох. Конкуренти на 200 євро дорожче.
Experience Homestay.
Чесно, стрьом. По-перше, друга лінія, 4 кілометри до моря, всього 4 рази на день трансфер, ще й бюджетне харчування, а по вартості дорожче, ніж Grand Oasis.
Іві Сірен, Іві Шарм.
Також стрьом, тому що знаходиться в бухті Рас Насрані, вона максимально близька до бухти Набк. Саме в зимовий період тут буде відчуватись вітер і немає коралових рифів. Для літа і для дітей цей варіант можна розглядати. Для зими стрьом.
Доміна Coral Bay.
Однозначно зараз норм. По-перше, вартість 890 євро, реновація в номерах в корпусах Aquamarine Beach, хороше харчування, ідеальний піщаний захід, красивий кораловий риф.
Сафір Шарм Waterfalls.
Однозначно норм, тому що 880 євро за двох з якісним харчуванням, як для цієї вартості, закрита бухта Рас Ум Ель Сід, красивий корал.
Фарана Ріф.
Якщо чесно, стрьом, тому що при вартості майже 1000 євро за двох ви переплачуєте, можна взяти Grand Oasis, Сапфір, Domina Coral Bay, Aquamarine, які краще по якості, ще й з кращим номерним фондом. А в Фарана Ріф ще й нема красивого коралового рифу, хоча бухта максимально захищена.
Джаз Шарм Dreams.
Тут однозначно норм, тому що в одній з самих захищених бухт Наама Бей з ідеальним піщаним заходом ще є невеличкі коралові островки, якісне харчування і більшість європейців, адже мережа Джаз.
Island View.
Думаю, що стрьом, тому що, по-перше, вартість майже 1100 євро. Нема сенсу переплачувати, можна взяти той же Grand Oasis на 200 євро вигідніше. Дуже потребує реновації номерний фонд, хоча харчування в готелі непогане, є навіть гірки, але без підігріву. Для підбору бронювання посилання в шапці профілю.